Якось апарат мене ледь не покалічив. Тому я замовила собі новенький Strong 207S. Купувала в уже улюбленому магазині Авоська, у мене від них дуже багато якісної техніки. І хоч я їм повністю довіряю, та протестувати фрезер хочу на педикюрі. У комплекті традиційно гарантія, інструкція, сам апарат, а також тут є педаль.
Кюрі.
І педаль – це прям дуже зручна фішка, тому що нею можна регулювати потужність, що дуже пришвидшує в роботі. Я була у якості моделі, тому що в педикюрі нічого не розумію, і з цієї сторони можу сказати, що не відчула жодних вібрацій, що не дивно, тому що потужність даного апарату цілих 200 Вт, а крутний момент 6 ньютон сантиметрів. За рахунок саме цієї велетенської потужності вона дозволяє працювати на мінімальних обертах навіть пододиском, що значно подовжує життя підшипників, які, до речі, тут посилені та зносостійкі. Зробили пальчики, я хочу спитати, як перше враження роботи з апаратом?
Апарат працює без вібрацій, і він настільки швидко зупиняється, що для мене це був дуже повний шок. І дуже зручно працювати в педикюрі з педалькою.
А ще хотіла запитати в порівнянні з, наприклад, маратоном, як він по потужності?
Маратону дуже далеко до цього стронга, тому що потужність настільки висока, що я не можу пояснити, наскільки це круто. Це дуже класний апарат для педикюру.